Гей, привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас трошечки влоговий режим відоса, але сподіваюсь, вам буде цікаво. Погнали, подивимося, що я буду робити. А також, що я сьогодні куплю. М? Дуже прикольна річ. Так, і перше, що нам сьогодні треба зробити, це зайти на нову пошту, забрати плойку і далі розкажу, що треба з нею зробити. Так, забрав посилочку, важченна, величезна. Капець, тепер їдемо в ретро-магаз. Як гадаєте, нащо нам з цією посилкою їхати в ретро-магаз? А ну, давайте, пару, пару секунд. Три, два, один. Так, ну що, нарешті я добрався до ретро-магаза. Пішли, подивимося, що там. Так, ну що, наш колега по Hot Wheels надіслав мені ось таку штучку. І це все тепер треба здати в ретрик. Немало ігор. Абсолютно немало. Я думаю, що можна навіть було б сказати, дай пограти. Так, що тут ще? Сама плойка. Ну і ще щось там. Джойстики, кабельочки. Коротше, будемо здаватися. Що, нарешті все прийняли. Дякую величезне ретро-магазу. Дякую хлопцям, що тут зі мною тусувалися цілу годину. Але пішли займатися далі. Окей, поціновувачі Hot Wheels, ну що, забрав посилочку, нова пошта. Дякую, все швидко, все приємно. Тепер йдемо на студію і там будемо вже дивитися. Так, перед тим як розпаковувати ось це, заходимо в найулюбленішу шаурму. Так, вітаю. Так, м'яско є, все є, мангал є. Коротше, якщо хтось вдруг не знає, де їсти на лівому березі шаурму, і не тільки шаурму найголовніше, ось сюди. Воскресенська. Ні, не Воскресенська. Яка у вас адреса, я забув?
Петра Запоріжця, двадцять вісім.
Во, от так от. Коротше, от прям дуже-дуже хочу. І там вже навіть мені, мені от там от смачненьке готують. <laughs> О, так, дивіться, що тут ще є. Так що хлопці підтримують, хлопці готують. А, заходьте.
Дякую величезне.
Смачного, гарного вам дня.
Дякую. Так, ну що, буду її смачненько нямати. А ви трохи пускайте слюні. Гей, поціновувачі Hot Wheels, ну що, попускали слюнки? <laughs> Тепер давайте нарешті відкриємо це. Трохи зменшу музику, щоб авторські права не банили. Гей, нарешті! Ой, там щось, щось навіть випало. Так, опа, наліпочка. Наліпочки, це кайф. Може там ще щось є? Ні, нема. Так, а це у нас десятипак по форсажу. Нарешті, нарешті він у нас є. Давненько хотіли, прям дійсно давно, вже ну, місяці чотири. Я думаю, думаю, чи взяти, чи не взяти, але нарешті є. Так, що тут? Дивіться, десять автівок, всі ось назви їх можете прочитати. Або, або просто відкриємо. У-ху-ху-ху-ху. Кайф. Так, що тут? Є ще одна наліпочка. Давайте глянемо. О, це що там? Хондочка. А, клас, дякую за наліпочки. Так, ну що? Тю-тюм. Блін, кайф, це просто офігенно. А знаєте, не те, щоб там, типу, Hot Wheels робили якісь прям неймовірні тачки, все інше. Але все одно, ну, я от як, знаєте, прям поціновувач Hot Wheels, якому дійсно подобаються Hot Wheels, хоч я й знаю, що більшість з них повна лажа. От, але тримати це в руках — це просто кайф. Дійсно кайф. Прям раджу, раджу кожному, хто збирає Hot Wheels, а також кому подобається Форсаж.
Далі. Чому я взагалі взяв цей десятипак? М? Як ви думаєте? Ну, логічно. По суті, через чотири, ну або п'ять автомобілів, або шість автомобілів. Ну ладно. Коротше. <laughs> По суті, я взяв виключно через три автомобілі. Це Eclipse, це Skyline і це Silvia. Але, якщо так гарно подивитися, то от сюди. То тут ще є чорниш такий гарненький. Тут є ось ця тачка. Я забув, як вона називається, якщо чесно, дійсно забув. Вот. Е- і тут є ось ця тачка. Ну, ви зрозуміло, що я позабував назви від радостів. Коротше, е- є сенс його брати. Ціна, до речі, в нього на даний час, на даний час це дві тисячі гривень. Так, він запакований. дві тисячі гривень. Вот. Що, він приїхав десь з якоїсь Азії. Коробочка в цілому ціла, це добре. Так. Ось, до речі, ще раз назви всіх автівок. Ну що ж, добре, розпаковка обов'язково буде. На треку вони ганяти будуть. Так, я знаю, що деякі зараз почнуть: «Е, дорого, е, колекційно». Мені пофігу, я брав їх для треку, для відосиків і для того, щоб радувати вас. А зараз, а зараз ем, настав час прощатися з ось цим треком, який, е, який ми всі любимо, який ви полюбили, а мені він вже, на жаль, набрид і доволі таки сильно. Вот, е, що, що я маю на увазі? Я хочу, я вирішив, що хочу зробити е, повноцінний трек, прям кастомний. А, чому? Бо ось цей трек начебто крутий, але в ньому стільки мінусів, про які я вам не казав і казати, чесно кажучи, не буду. Він класний для дітей, які хочуть гратися, е, чи щось такого плану. Так, на ньому можна і далі стрімити, і всяке таке інше, але ні, на жаль, нам він не підходить. Тому е, оцей трек буде їхати до нашого друга. У нього теж є канал, але не на Ютубі, а в Тіктоці. Самуелю, так, цей трек твій. Е, він його придбав. Я знизу десь залишу посилання на, на його TikTok. У нього є стріми, аукціони, бла-бла-бла. Коротше, я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що ви перейдете на його канал, ви глянете його контент, і якщо сподобається, якщо сподобається, якщо сподобається, ви під, приєднаєтесь до нього. Якщо не сподобаєтесь, скажете, що е, Playtime точка U A, Сказав, що що? Передавай привіт. <laughs> Так, добре, ладно. Заболтався я, бо на Тіктоці так багато з вами не поболтаєш, а хочеться, хочеться іноді щось прям більш довше розказувати, показувати і так далі. А це, до речі, наші сюрприз-бокси на стрімах, їх можна купляти, я нагадую. І ще хочу сказати, що Санічка знову почала малювати картини. Це не постер, слухайте. Там дерево. Це не постер, це акрилом Санічка малює. Тому кому цікаво, можете писати в особисті повідомлення кудись, Інстаграм, Тікток, Телеграм, і можна замовити собі схожу або таку саму картину. Так що якось так. Ну що, давайте розберемо трек і запакуємо його. І що? Ну і будемо надсилати Самуелю. Гей, ну що, нарешті, нарешті зібрано. Абсолютно весь трек помістився в ось таку коробеньку. Так, ну тут тепер надто пусто. Тепер треба сюди хоч щось. Так, і залишилось сюди ще ось це от, як його? Шматки діорами, коротше, залишилось, вони поїдуть в іншій коробці. Так, ну що, подивимося, що буде далі. Гей, ну що, нарешті, нарешті ми запакували. Санечка, привіт. Так от, а, запакували ось така неймовірна коробка. І ще трошечки, ні, це не сміття. Це шматки діорами. Постаралися якось їх обрізати, зробити так, щоб воно все сюди помістилося. І на пошті це теж кудись в коробку треба буде. А так, тепер ось. <laughs> Я якраз за твоєю макухою повів. Так от, а, ось тепер залишилось. Трошечки подумаємо, що на заміну тут буде тимчасово. Тимчасово.
А може, і нічого там не буде. А, а от потім дуже сподіваємося, що там буде все ж таки кастомний великий класний трек на всю ось цю стінку. Ну, в будь-якому випадку ви все побачите. Все, дякую, що були зі мною. Дякую, що Санечка теж прийшла на допомогу ввечері. А, дякую, що підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте. Коменти. Дуже прошу, пишіть коментарі. Вам, по суті, не важко, а от е, мені, е, я розумію, що це фідбек. Я розумію, що ви пишете, значить, вам цікаво, значить, ви можете щось пропонувати і так далі. Так от, все, всім пока, гарного дня!